Ми хотіли б розробити певну лінійку одягу для того, щоб кожного дня представникам, да, не тільки кримських татар, але і просто кожного українця, щоб вони мали змогу розповісти, знати просто історію корінного народу України. І ми вирішили, що це нагальна така проблема, тому що якщо подивитися, то якісь там, да, традиційні наряди вони є, але, наприклад, як ми можемо зараз вдягати вишиванку, да, такого чогось немає.
Неймовірну команду людей.
Ви будете дружити, ви будете допомагати один одному. Тому я вас вітаю в цій родині. Ви стаєте частинкою.
Це і ромська молодь, і молодь з Палестини, молодь, яка представляє кримських татар, поляків, болгар та молдаван. Молодь обирає проблему, яка найбільше турбує їх у їхній громаді. Вони займаються на буткемпі пошуком рішень цієї проблеми. А далі у них є три місяці на розробку проєкту та вирішення даної проблеми.
Молоді, круті, класні, наснажені люди, які класно і ґрунтовно знають методологію людиноорієнтованого дизайну і допомагають команді познайомитися з цими інструментами і за їх допомогою, дійсно дослідивши глибинну проблему, сформувати і знайти найкраще проєктне рішення для подальшого впровадження.
З однаковими проблемами, з однаковими радостями.